Йдемо других покажемо.
Bye-bye. Ла-ла-ла. Ола, ола-ла.
А ти, ти бачила, що в неї різні очі?
Да.
Різного кольору?
Подиви. О-ла-ла. Ей, а як я...
<laughs>
<laughs> Spooky scary skeletons. Ей. Дай бачу. Він такий смішний. Ей, всі, ну всім привіт! Сьогодні я в Costco. І в- я не знаю, я не знаю, чому все, що для Christmas а і для Хеллоуіна.
Да, там для Крісмаса, тут для Хеллоуіна.
Подиви.
Дай подивимось, скільки цей кабачок стоїть.
Мамі? А це, а ти знаєш тільки мамі, диви. <laughs>
А мумія? А мумія звідти продається.
Па!
Ага. Це.
Па, ти знаєш що? Вона не працює, коли хтось іде. Коли вона працює, коли хтось йде, коли.
Так, да. А скільки мумія стоїть?
А?
А де ціна її?
Що?
О, іграшки.
Подивись.
Все, вже до Нового року у нас.
О, подивись. Это ghost. А, а мені це це що?
А це Лего, а це Лего, це календар, Єва.
М.
Це адвент-календар.
А, это Harry, это Harry Potter.
Точно. Ну так.
Угу.
Дивись, які Лего. Це які машинки.
О, диви, яка. О, подивись, яка мила. Барбі. I'm a Barbie girl. Поставте лайк, якщо ви цю Barbie girl знаєте. I'm a Barbie girl in a Barbie world.
Ну.
Ого, дивись, яке нове. Диви, це барабан.
Щас, чекай.
Фу, ні, я не люблю.
А, да, ми вже таке дивилися.
Ні, це бар... Ні, це новий барабан. А як його включати? А, вон. А що я? А, я його...
Во.
Він крутий.
Да, тут з паличками він.
Де? А, бачу.
Диви, які сквіші. Є.
А?
Покажи, які сквіші.
Сквіша! А! Пончик сквіші. Хам. Ау. Хам, ням, ням, ням. Bye-bye. Ні, подожди.
О, дивися, а в нас таке є.
О, да. Ей, дивіться. Хей. Всі мої підписники, дивіться. Ням-ням, пока бас... Іде басейник. А, бульк. <laughs> Ви хочете сервіс подивитись на мумії, значить сервіс пішли. Ялинка з... Это ж ви знаєте що? Якщо знаєте, поставте лайк. Навіть якщо не хочете. Ну, дивіться. То воно ця не міняє кольор, а ця міняє. Як інтересно. А, а диви на цього друга пінгвічка. Таких не може існувати.
Ого. Мягкий.
М'який та я. Я не дождаю. Ладно. О, диви на цю ялиночку. Вона така маленька для мене. О, а. Диви. А, можна міняти пісню. А що? Это Merry Christmas чи ні?
В формі телевізора.
О, я його, я виключу.
<laughs>
<laughs> Ого, які гарні гірлянди. Гірлянди такі гарні. О, о, подивіться.
Да. Йдем.
Ей.
Я тобі щось теж покажу. Клас. Йдем.
Окей.
Диви.
А, навушники?
Ага.
Я їх бачила.
Бачила?
Да.
З пінгвінами.
Да. Пінгвін теж милий. Хайде.
А во Єва. Єва. Бачила?
Експо.
Да.
Я це не бачила. Guys, let's go. Let me show you something.
Скільки в нас Xbox стоїть? Так. PlayStation, Xbox. Клас?
Boo!
Класно?
Boo! Дай я вам все покажу. Давай пограємо в Spell Truck. Я не знаю, як це ця ігра. Ого. Я не знаю, що тут робити, але я вам покажу, як я зараз виграю. В цій ігрі вона сама крута. Тихо. Де це? Ладно, ми будемо пальчиками select, бо я не можу повертати.
Давай. Давай.
Мені треба тихіше. Ех. Ну, папа мені поможе. Ладно. Я готова. Три, два, один, поїхали! Окей. Ні, мені надо. Ні, так не чесно. Да я виграю. Ай, ай, yes.
Ого! А! Я майже бабахнулась. Яху! Є! Ву! Крута ігра. Ву! Ого, я з- думаю, я сама фу, налякалась. Ву! Я! Ву! Ладно, я сама крута. Я! О! Flip! Бум! А, ні, ми тут. Yes! Я думаю. Ні, мене ще гонять! Надо бігом. Мені надо їх, щоб не було.
Да, ти поки перша.
Да, саме перше. О, тут же був кунг-фу панда десь.
Ага.
В цій, это. Yes! Нікого нема! Ой, вибач. Тут нікого нема. Чи ні? Нема. Ого, ура, я free. Яу! О, yes, yes, туди. Є. Оп, оп. Яху! О, яка... О, ні, о. Yes! Саме фініш! Ву!
Все, молодець.
Я виграла.
Ідем.
Ладно, йдемо.
Ідем.
Это було саме крута гра.
Наушники.
Ну, пішли дальше. Я снимаю.
Давай покажемо вкусняшки. Які тут є вкусняшки, да.
Вкусняшки? Ням-ням-ням. Мене ду...
Давай.
ду... Ні. О, я тут... О, є! Мої конфети. О, па...
О, диви які, диви які конфети.
Я хотіла оці, помниш?
Точно.
Де там всякі відео, а я їх ніколи...
А ми їх, а ми їх купимо на Хеллоуін, да?
Ні, ну я хочу зараз їх. Ну, подив...
М?
Тут вони, вони круті, тут навіть червоний, як у вампіра.
Ні, ну це для Хеллоуін треба купляти.
О, ну я хочу все попробувати. А, можна?
Так, далі.
А? Не можна? Ого, який ням-ням-ням.
Диви, тут всякі червячки.
Не можна?
Ну, відерко Харібо. Ого, яке важке. О, тут кілограм чотириста.
Тут ще у нас а, jelly beans и!
Щось таке. А.
Обожаю їх теж. Вон вони отут ось. Повернемо. О, скільки вони коштують?
дванадцять.
Ого.
О, якщо ви ці пробували, ставте лайк, бо я їх пробувала і вони м, отакі.
А це з, натураль... з натуральних фруктів.
Да, і отак, вони отакі. Муа. О, мої любимі, оці, оці білі теж. І оці самі любимі, і зелені. І ці, і ці.
Лолі. А, ну, лолі мікс.
Lollipop. А скільки вони коштують? Squeezy з Lolli Mix п'ять і дев'ять дев'ять. Ой, я поставте лайк, якщо ви теж це пробували. Это муа.
А, да.
Диви, морожененько.
Да, ну. Отаке в нас бистренько з'їлось, і таке в нас бистренько з'їдається.
Ну да, бо я їх саме більше люблю, і ці маршмеллоуи. А скільки маршмеллоу? Три дев'ять дев'ять.
чотири сімдесят вісім.
Ого, як багато? Чи мало, а?
Ого, а ми, ми це купляли за, за п'ять фунтів раніше, а сьогодні воно вже стоїть сім вісімнадцять.
Куль, куль.
А що це таке? Це якісь чіпси?
Ні, це, думаю, для дітей. Я, я просто як барабан, так ба-да-да. Кудись ти пішли далі, бо там все є там діти. Ну, пішли далі.
О, оце мої любимі. От я це люблю.
Де?
Вот, да.
Очі? Я теж їх їла, і вони дуже класні.
Вони дуже класні. Дуже кльові.
Поставте лайк, якщо ви любите Марс. Я не люблю Марс.
Я люблю більше снікерс.
Поставте лайк, поставте, подожди, поставте мільйонів лайк на снікерс.
Вот, певно. Певно. Да, кажи.
Я обожаю.
сорок вісім снікерсів за двадцять два фунти.
О, ні, будь ласка, не кажіть. Будь ласка, не надо.
Давай, це що?
Поставте, вообще-то, бі трильйонів лайків на кіткат. Я обожаю їх. Коли один раз, коли я їх з'їла, я їх а, просто аж сердечко в очах пішли.
Кіткат? Любиш кіткат?
І зразу побігли так. А! Є вона сердечко любить! І потім, о, поставте лайк, якщо ви любите Мілкі Бар. Не люблю Мілкі Бар.
А це молочний.
Я не люблю молоко.
Да.
О, мої теж люблять. Поставте лайк.
А є щось, що ти не любиш?
Є. Мен. Е, е, е.
Во, це мама любить наш.
Наша мамочка.
Кілограм. Кілограм ем енд емса.
Я не лю- люблю Smarties. Ей, я не люблю Smarties.
Кілограм ем енд емса.
Я не люблю Smarties, бо вони... Ні, вони... я їх трошки люблю, але не люблю вообще трошки. А я їх люблю.
Кого? Сматіс?
Да.
Які?
Ні, не люблю Smarties, вон. Не люблю їх.
А ми купляли коробку.
Ой, папочка, папочка.
Що це таке?
Это такі сквоші, я їх їла колись. А это жвачки всякі.
Ти бачила вон скільки це. О, диви, які класні.
Кого? Хто? А, Лін.
О, Лінт.
На Christmas.
Да.
Ого, тут Skittles.
А вон, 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 далі.
А, ба...
Тоже кілограм.
Ням-ням-ням. Да, это кілограм. Диви, я зараз відкрию. А, ня-ня-ня. Ммм, яке добре. Поставте лайк більше на Skittles, якщо ви так сильно хочете. Пока. Снікерси.
Що, ми вирішили взяти снікерси.
А я думала, що це для мене.
Ну, для тебе.
Ні, я не люблю снікерси.
А що, мені не можна?
Не, можна. Вон я сейчас кіткат, то есть сникерс, значит. Я мумия с сникерсами, я такую.
Покажи снікерси.
Ладно.
<laughs>
О, бле-бле-бле.
Йдемо, шукаємо маму, кинемо возика.
Надо кудись ховати.
Нащо ховати? Показуй, показуй, що ти
У мене є сюрприз. Это я купляю.
Єва все-таки говорила купити.
Воно, воно як? Воно sour трошки, і воно made of желе. І тут якийсь там соус, я не знаю який. Я думаю, соус е, отой sour.
Да, ми ще взяли ще щось таке нове попробувати.
Ті крекери.
Да, ми попробувати щось таке ще.
І нутеллу. І нутеллу для наших друзей.
А, і нутеллу ми взяли. Да, ми щось, коротше, сьогодні взяли дуже багато чогось нового попробували.
А і ми взяли от горошки для мене,
Ну, ну що, йдемо далі, будемо дивитися.
і sugar, і кл- полуничу.
А, ну.
Ого!
О, ще щось Єва нове знайшла.
Подивись!
<laughs>
Это, вон, это мои папині любимі конфеты.
Ближче покажи, бо я не бачу так далеко. Ага, це попкорн в карамелі. О, наверно, солодко. Дуже солодко, певно.
<laughs> Я не буду їх ховати, бо я все, все взяла і все. І полуницю, і персик, і горошки, і нутеллу.
А нутелла, а, а вот ці снаки, я навіть не знаю.
Я сказала на снаки.
Та, я не чув.
Ну, давай пішли вже на касу, все пропікаємо.
То там же ще, ще йдемо подивимось, там щось мама може ще щось буде купляти.
Да. Ну, коли ми підемо на касу, і я в машині, може, один просто попробую, якщо він не добрий, все одно всі просто всі. Ну, якщо добре, я б зразу так, а, запихнула зразу рот всі так. А. Тут є зелений, е, жовтий, червоний і синій. Як мої очі сині.
Пішли, йдемо далі.
Ну, пішли!